Що? Що?
Ну, скажи пару слів. Як тобі відпочинок?
А ти що? Заебись нахуй.
Заєбісь.
Заебись.
Блядь, тости, тости смажимо, блядь. М'ясо.
Бревно горить, нахуй.
М'ясо, м'ясо, блядь. Треба тост перекинути.
Яке м'ясило, де.
Єбать.
А, бля, м'ясо, бля.
Ого. Єбать. Аж коричневе.
Хуяк. <laughs> Хуяк. Перевертаємо, бля, все повністю, бля. Бля, ти вообще спортсмен, бля. <laughs> Ноженятка.
Кра- в красних труселях, блядь.
Хуя. А ти чо вийшов за убите, ну? А ну все повністю покажи, як вогник горить, нахуй.
Вогник горить, блядь.
Малень... Чуть-чуть газу, блядь.
<laughs> Чуть-чуть газ.
Чуть-чуть газу. І картата потата печена.
Пиздец, вогонь горить. Сокиру хуї зламали, блядь.
Поламав. Женька поламав сокиру, блядь.
От во. Женька, Женька. А де той Женька?
Збуй, блядь.
Йдемо до Женьки.
Женьок! Єбать, хуй простиш, де Женька отдыхай.
Так, а то хто такий? Три приплоди.
Три приплоди. За рік три приплоди.
<laughs> За рік три приплоди. Ой, ёпту, <laughs> то пацятка. От ви, блядь, та морква.
А що вони якісь, блядь?
Яка морква.
О, морква то пизде.
Така сексуальна.
Морква що морква, всі морква морква, блядь.
О, блядь. Сало в майонезі, блядь.
Ніхуя, в своєму соці.
В самому соці. Так, мінералка.
Та уха, уха.
Так, уха.
Уха, картата потата.
Уха.
Уха, бачите?
Що тут є?
Репка, бля, голова, бля, розварена.
<laughs> Голова рибки, так.
То все білий амур, нахуй.
<laughs> Білий амур, блядь.
Так, сало називає.
Ще шерсть має, да.
Так, то, то не доїдки, блядь.
Шерсть. То не доїдки, то вже то з того, з того зробимо холодець.
Не доїдки. Дальше, дальше. Малосольні огірочки, блядь.
<laughs> Малосольний
Достягаємо пальчиками, блядь.
пальчик.
Обтрясаємо, блядь. І...
Вживаємо.
Ммм, красота. Сейчас склянку несколько.
Наприклад, далі. То хтось костомашки, нахуй.
Нахуй костомашки. Їх потім песо з'їсть.
Часник. Натуральна українська страва. Дуже смачний. З города.
<laughs>
Так, водичка мінеральна. Треба закрити, бо газ вийде, блядь. Від Кока-Коли. То було ще раніше Кока-Кола. Кока-Коли вже нема. Все. Обходимося мінеральною водою.
Що?
Ходів далі. Того шашлик. Картата потата. Іменно картата потата, блядь, нам маринувала все повністю. Видите? Замаринувала, сука, блядь. Навіть не годен доїсти, ну.
Шеф-повар ведіть до вашої кухні.
Все, чекай, бо горить, курва, горить.
Єбать, та то вже вуглики, сука, не м'я.
М'ясо горить, курва.
Так, я свій тост перекину, блядь.
Тос.
Єбать, скоринка.
Не, не, морква ховається, блядь.
<laughs> Та то, блядь, якийсь термінатор.
Морква ховається.
Бля, блядь, дві руки, дві ноги, блядь, а тут хуй ще.
А то пиздец, тут груди качані, блядь. Ми конкретно біцепси накачали, блядь. Пиздуємо за стіл, блядь.
Пиздуєм за стіл, да.
То як? Де ми маємо висипати? Все повністю то бистро шукається, нахуй. А куда, куда, наприклад, куда? А ну, переверни тарілочку, блядь.
Куда, куда? О, о, бля, картоплю забули.
А, ми забули про картоплю. Картопля фрі по-товстолуськи, блядь. То мутилося, блядь, дуже довго, блядь.
Дуже довго на тій хуйні, блядь.
Так.
Та хуйня зроблена з чого?
Та хуйня, то всім хуйням хуйня, блядь.
З чого вона зроблена?
Найкраща хуйня, блядь. Без тої хуйні не буде хуйні. Йдем далі.
Так.
Хуя.
Тут ще є сумочка. Так, а що ми зловили? Треба подивитися, що...
Точно, блядь, прикинь.
Йоп твою мать, вудок купа, блядь, нема кому ловити. О, блядь, та вони всі поспливали.
Чекай, чекай, я закачаю рукави. Я закачаю рукави і все покажу, блядь. Що ми злапали, блядь. Ми злапали, блядь, карасів багато. Дивіться, курва. Дивіться, скільки тих карасів. Курва, а, а,
Аж по об'єктиву бризкає, блядь.
а по єбальнику, блядь. Я тебе, блядь, тріпну, сука. Чого ж ти тріпаєш, блядь? А на на. Я тебе, блядь, тріпну. Чи, тихо, блядь. А дивіться, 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 скільки карасиків. Розмаїти, які хочете, дивіться. Ет, ет.
А ну, да, дай йому їсти.
Розумій.
Отут є.
Розумій. О, о, так, треба погодувати. Ну, то акваріум, як в сільпо, знаєте. Хуяк, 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 хуяк. Рибка, рибка, хап.
Жири, блядь, сука, нахуй. Ну, ну. Ще горошку дам дати? Горошки не для вас, нахуй, то для карпиків, блядь. Не, розмаїтні, дивіться, які хочете, дзеркальні, блядь. Що хочете, без луски з луском, нахуй. То все повністю, блядь. Ладно, руки помили, все, пішли далі.
Що ще покажеш?
Ну, що показати? Що вам ще показати, курва? <laughs> А, алкоголіки всі понапивали, блядь. І курва сплять, нахуй, сраки не чують, нахуй. То як так можна, блядь? Дудки чи є, блядь, курва.
Що ж то випили, да, блядь? Одна, дві пляшки і три шкарпетки, блядь.
Шкарпетки, блядь, ми не пили, блядь. <laughs> Ну і курва пішло трохи гурвяги. А ще що в воді сі робить, да?
А вони так і не міняють положення.
Так.
Ну то що Тарасюнця вже носа не видно.
Так, то хто такий, блядь, наприклад? То є Кай! Вставай! Желька. Єбать, сплюхи, нахуй. Курва, хо.
Ну то добре, що ти, блядь, робиш, в'їбати.
Тарасюнцю, та дві, яке мене сило нажарились мені. <laughs> Добре, що ти, блядь. Денис, ти забув, що моя фляжка, блядь. О, е?
Ще третя.
Ага. Що хотілося доказати?
Все. Зйомку закінчую.